Пропоную почати стрім з святого.
Главний у них був хто? Дивимося.
Я собі виміряю, який я хочу по розміру бути.
На 0,5 на широкоугольну камеру.
Понимаешь?
Завтра йдемо з твоєю машинкою до пісочниці. У дворі принесеш тут місцеву малечу. Жорстко. Ми їх чпокнем. Ми їх обіграємо.
15 будемо, не знаю. Думаю, Віталь. А, Віталь вже сидить.
І дітей їбати, бля, у гриву.
Вітальчик, Вітальчик, що ти хочеш? Тихо, і мене ти зайшов на фразі дітей їбати.
Ні, я сказав їбати в гриву.
Засуджую.
Ні, я не казав такого. Ти Віталійчику, я не казав такого.
А,
Я сказав, я пушити, їхати на машині, коли 15 людей лишається, їбати в гриву, поняв?
А, їбати гриву. Угу.
Грива це типа коня нахуй, грива, блядь.
Ха-ха.
Поняв, типа?
Я по-своєму.
Я по-своєму.
Своя програма.
Але ви замітьте, головне не здаватися. Просто продовжуємо в своєму темпі.
Ой, божечки.
О, моя гімнастка.
Мені легко, тому що я люблю от такі вправи.
Моя дівчинка.
Вона така красавиця.
Не соберете мене по частям. Джулія так захотіла з нас, звісно, трошки те саме, щоб ми попотіли.
Що так швидко робить? Я вже не можу.
Невістки скажеш спасіба своїй.
Я не хожу на фітнес, мені було дуже важко.
Цікаво, хто мене піднімати буде? Я там себе докупи собрати не могла. Руки в одну сторону, ноги в другу.
3, 2, 1.
Щас, зараз.
І сідаємо на п'ятки.
А що далі?
Руки назад.
Слава Богу.
Видно було, що вони старали.
Дивіться, яку маю футболку.
Пропоную почати стрім з святого. Не називайте мене алкашом, тому що я пам'ятаю, що минулого літа було так само. Я, типа, кожен стрім пила то пиво, то вино, і мене алкоголічкою називали. Прям серйозно. Вот. Але, коротше, хочеться. Алкаш. Тунець, сам ти алкаш. Ой. Ой, ну це вже добре пиво порівняно з Туборгом.
Ну, мальок би. Є. То вже побільше. Ух ти що, яка мамка. Що витворяє? Бачили? Оце. Ой-ой-ой. Ох, мамочка. Дивіться, яка мамаша. Було тяжко, важко, але вона ідеально зачепилася за край губи. І на
Коротше, в Ростіка було день народження. І Саша дарував Ростіку подарунок. От, як ви знаєте, Ростік дуже любить BMW. І частина подарунку була... No. No. Да. Мені тільки цікаво, ну, зважаючи на... Да, це для кого з вас це питання. Це питання, зважаючи на те, що я їх носити не дуже хочу, наскільки б я не любила BMW, от, ну, залишається <laughs> одна людинка.
Типу, коли ти не слідкуєш за ним, він може бути будь-де, а коли ти слідкуєш, він.
Не будь-де. Він будь-де одночасно, ну, всюди одночасно.
Да.
Коротше, умовно, поки ти не спостерігаєш за Реєм, він пісяє, какає, спить, ригає і їбе подушку одночасно.
Рей, ні.
Це все одночасно.
Да. Да.
А коли ти за ним спостерігаєш, то він просто сидить і дивиться на тебе.
Да.
Він робить одну дію. Понімаєш?
Просто вибач, блядь.
Ці домики, красота. І вони вот, якщо ви можете наблюдати, розстроїлися так. Потім, главний у них був хто? Дивимося. Вот, оце вони показували. Спочатку тако натикали цих палок, де пізди ті палки? Вони просто поплили, цей пісок їх розкидав, ці палки. Дальше. Вони такі думають, пізданем на палки, коротше, якісь ці пліти бетонні. Це римляні приносили, кстати, на плечах. Там же ж великани ходили 100%. Вони тако вальнули і все, так і построїли. Мост, кстати, строїв якийсь там дуже знаменитий хлопець. Дальше. Оцей, шапка гандонка. Ну, типу, максимально непонятно. Ну, може, це якийсь символ, оце, типу, що потім гандоли так і їх стали називати, ці гандоли так і плили. Я не знаю, як там було. Коротше, но шапка в них була отака. Дальше просто дивимося. Я не знаю, блядь.
Повноваження обмежували.
Диви, ну це в нього одна і та же шапка, йому похуй, типу. Він
Три.
Сука, почему він в цих черевичках, блядь, і в шортах? Якого хрена? Що це за, блядь? Папа Карло, блядь, или що це таке? Блядь, що це за подарок судьбы под конец выпуска? Які нахуй черевички, вони ще й з петелечкою якой-то, блядь. Затягують вони ті черевички, блядь.
Назад левой ножкой.
І який я можу підказати лайфхак. Коротше, коли член фоткаєте, засадив би тобі, спасибо. Коли член фоткаєте, фоткайте на ширик. На 0,5, на широкоугольну камеру. От тоді більшим буде казатися.
Що я роблю? Я собі виміряю, який я хочу по розміру бутер. Наприклад, отакий я хочу по розміру бутер. Я роблю отак. Чікс. Треба зняти. А потім я прирізаю це навпіл. І в нас виходить з батона два великих кусочка хліба для два бутера. Замість того, щоб нарізати отаке колечко. Big brain.
Там правий, лівий, ліберал, це все. І я пройшла цей тест, і я ще там було в рекомендаціях тест на феміністичні напрями, там є типу ліберальний фемінізм, радикальний, бла-бла-бла і так далі. І одне з питань було, що мене роз'їбало, я не знала, як на це реагувати. Питання звучить наступним чином. Відповідь має бути згоден або не згоден.
Нельзя кусатися, блядь. Палець в дупу, сука, і кусаться, це, блядь, заборонені теми, нахуй, я вважаю. Я в це, блядь, я не знаю, як нахуй, чи оберіг там, блядь, ставить, чи якусь броню, нахуй, я просто не розумію.
Хто не робив, да? Як от з часами таку аналогію, щось маленьке робили і вішали на стіну. Ну, крім ковра. Тут, кстати, нема ковра. У мене дома був.
Вони говорять суржиком, да, мені це нравиться. Я люблю суржик. О, досі висить. Я думаю, що такі годинники скоро будуть стоїть, ну, типа, дофігіща денег. Закупайте. Закупайте. Ой. Опа! Сюди!